Через недотримання графіків відключення світла всю Україну охопила хвиля мітингів. У столиці жителі Солом'янського району були не лише без світла, але й без опалення, гарячої води та газу. Іноді без електрики люди сиділи понад добу. Обурені кияни влаштували протест, перекрили рух трамваїв.
У центральну, да, сонечко?
Перекрыли трамваю путь.
Хорошо, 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 Діночка, спасибо, зайка, вибач.
Пропустите нас, суки. У всех свет.
В Одесі подібна ситуація, щоправда, у темряві доводилося сидіти 2 доби та більше, а ДТЕКівські графіки складені максимально хаотично. Половини вулиць не було у списках, а відключення проходили не за планом. Своє невдоволення висловлюють і подоляни. У Летичеві мітингували півсотні місцевих і знову через недотримання графіків відключень. Кажуть, в окремих районах світла немає по 7, а то й і 8 годин, а подеколи цілу добу. Селищний голова Ігор Тисячний каже, нам ще гріх жалітися.
Недавно вся ця сторона Сходу була взагалі сутку ні години не мала електроенергії. Шановні мої, це вони і відключають, і відключають. Це все підключено і наше, що ви кажете, воно не дає комусь нам чи вам, воно підключено до енергосистеми України.
Нетішинці сиділи без світла, води, тепла та навіть зв'язку по 2 доби. І це, до слова, місто-супутник. Люди готували їжу просто неба на саморобних мангалах, питну підвозили із Хмельницького. І такий сценарій повторюється чи не після кожного обстрілу. До міської ради постійно надходять скарги від місцевих, однак владці лише руками розводять.
Звикли до кращого, ну але знову ж таки міська рада не встановлює ні лімітів, не розподіляє, скажімо, кому скільки коли давати, графіки не встановлює.
Не вони відповідають за розподіл електроенергії.
Це все робить обленерго в ручному режимі, залежно від того, яке навантаження на систему.
33 канал звернувся до Хмельницькобленерго, однак вони відмовилися коментувати, тож роз'яснень доведеться зачекати. Однак безвідповідальним енергетикам покарання таки світить. Про це раніше говорив міністр енергетики Герман Галущенко, поки лише на рівні погроз. Дар'я Курнос, Давід Авершин, новини, 33 канал.